Ну що, історія продовжується. Майстер Роман вийшов на новий рівень.
Я до того не привик.
Майстер Роман вирішив, як називається професія?
Не знаю.
Освоїти нову професію маляр штукатур. <laughs> Скажи якийсь коментар собі в майбутньому. Як тобі? По Роману видно, що він в захваті. Він казав, що він безмежно щасливий.
Без коментарів.
Ну, судячи по об'єму,
Знаєш, якщо таке відео попало в інтернет, то я надіюсь, що ніколи не попаде,
попаде, попаде.
то якщо би хтось писав якісь коментарі, то зараз була купа. Та й не так робить, руки з дупи.
Ну, не знаю. Писали би ті, хто не вміє щось робити. Ті би казав: вау, майстер Роман вміє все. А жінки би писали: я хочу такого майстра Романа додому.
Дай.
Все пізно, пізно.
Давай почнемо.
Нема черги.
Уже.
Викрутився. Я сумніваюся, що ти би хотів по черзі то комусь робити.
Я привів багато
Знаєш, як там в анекдоті було? Що казали?
Що?
Ну, що вона там одного майстра взяла, потім другого, потім третього. А тут просто треба було одного знайти толкового. Колись будеш лежати там на ліжку своєму і дивитись це відео. Що ти своєму майбутньому би хотів передати? Передай щось. Скажи підтримуючі слова.
Люба!
Давай, Люба.
Чекай!
Давай собі щось там, змотивуй себе в майбутньому.
Та відчепися від мене. Ти знаєш, що я тебе люблю. Молодець, братан.
О.
Ще красавчик.
Ще похвали себе.
Ще перегнав.
Це хибне враження.